Так, тест ПНБ, білий фосфор. Так, це от в темряві пралка запущена. Вон циферки, це вплотну так видно 20, видно 20, там щось не видно, що замочок. Оце вплотну. От на відстані 1,5 метра. Ось так видно. Це отак. Тепер ПНБ з закритою кришкою. ПНБ, от бачимо фотончики з закритою кришкою. І оком, якщо подивитися, то цифру бачу чітко, 19 вже. Ну, камера телефону не передає, але я оком чітко бачу цифру 19. Все чітко, це з закритою кришкою. Тепер знімаю кришку, от відкрив кришку. З відкритою. О, видно навіть одяг як падає. Класно. Зараз фокусую секунду. Так, фокусуємо. Так, ну отак видно. Цифри то засліплює, бо забагато світла, але вже видно, як там одяг крутиться. От, все видно. От, пробую на цифри глянути. Так, ну вживу я їх бачу вже 18, але камера телефону не передає, вона, ну, не може відрізнити. Камера слабша за око в мільйон разів або в мільярд. От, ну, все. Ага. Ну. Зараз фокусую. Так. Отак видно номер камери телефону. Ну, а тепер ПНВ. Ось шнурок заважає. Від телефона бовтається зараз. Заберу. Оце. Цей шнурок так є. От. Ага.
Ну, чітко видно все. От відро, ось тарілка. Ну, всередині вода як бовтається, видно навіть. Все чітко видно. Кльово. Отак. А отак видно в телефон. Повна тьма.